Священна книга майстра. Хохуля знав, що у Росомахи зберігається книга, яка допомогла йому знайти просвітлення багато років тому. «Майстре», – попросив Хохуля, вкладаючи у свій голос максимальну смиренність. «Я знаю, що у вас є книга, яка колись допомогла вам пізнати свою справжню природу. Мені б дуже хотілося взяти її на якийсь час. Це можливо?» «Чому ні?» – подумавши, сказав Росомаха і приніс Хохулі товсту книгу, загорнуту в деревну кору. Хохуля одразу відчув усю давнину та святість цієї книги. Поклав, подякувавши вчителеві, схвильований радістю і передчуттям зіткнення зі стародавніми таємницями, він кинувся у свою нору, щоб у тиші та самоті насолодитися її мудрістю. Відкривши її на першій сторінці, він прочитав: «При вимірі будь-якої квантової спостережуваної можливе отримання лише ряду фіксованих її значень, рівних власним значенням її спостережуваної». Відклавши всі справи, Хохуля з усією притаманною йому допитливістю розуму намагався зрозуміти зміст фрази, але його зусилля не мали успіху. Через місяць Хохуля здався і прийшов до вчителя з проханням пояснити зміст цього тексту. «Я розумію його не більше, ніж ти», – спокійно сказав Росомаха. «Але як? Як же тоді ця книга допомогла знайти вам просвітлення, майстре?» – здивувався Хохуля і нервово потряс книгою перед учителем. «А, ти про це?» – посміхнувся Росомаха. «Так вона впала мені на голову під час медитації».